Проміжні вибори до обласної ради відбудуться сімнадцятого лютого у двох округах – номер тридцять сім у Луцьку і двадцять дев'ять у Турійському районі. У приміщеннях дільничних виборчих комісій тривають останні приготування до процесу волевиявлення громадян. На одній із них побував Юрій Яцюк.
Голова дільничної виборчої комісії номер дев'ятнадцять нуль двадцять один округу номер тридцять сім у Луцьку Віктор Артюхов не перший десяток років працює на виборах. Завдяки цьому досвіду він може спрогнозувати ситуацію на дільниці у день виборів.
Я думаю, що десь відсотків сорок буде. сорок сорок п'ять більше не буде ніяк. Наплив виборців буде, от у нас тут церква поруч. Люди будуть йти в церкву, зайдуть. І будуть йти після служби, зайдуть. І тоді десь о чотирнадцятій, о шістнадцятій, з чотирнадцятої до шістнадцятої години, коли люди будуть йти вже, скажімо так, хто з роботи, хто з базарю, в цей час.
одинадцятого лютого минув термін, коли кандидати мали можливість добровільно відмовитись від участі у перегонах. Як повідомив голова обласної територіальної виборчої комісії Микола Євтушин, бажаючих стати депутатами облради поменшало.
В Турійському районі у нас в двадцять дев'ятому виборчому окрузі залишилося всього чотири кандидати. Зареєстровані кандидати будуть в бюлетні на день виборів. Все готово до виборів, відкрилися всі виборчі дільниці, запрошення розносяться і розне-, були вже рознесені більшості виборців. Ось, бюлетнів замовлено на кожного виборця. От, здається, повинно все бути гарно.
У порівнянні з виборами до Верховної Ради України на проміжних виборах до обласної ради діє інша система реєстрації виборців, пояснює Наталя Гальченко, начальник відділу ведення Держреєстру виборців Луцької міської ради.
До чотирнадцятого лютого можна звертатися і до, і до суду із, щодо уточнення списку виборців щодо себе або інших осіб. Важливо те, що в день голосування заяви щодо уточнення списку не приймаються. Але закон про місцеві вибори дозволяє дільничним виборчим комісіям вносити списки до уто-, вносити зміни до уточненого списку. Але для того поцікавитися, чи правильно включений виборець до списку, варто не пізніше п'ятниці і суботи.
Нагадаємо, що у Луцьку створено п'ять спеціальних та тридцять шість звичайних виборчих дільниць. У Турійському районі двадцять три звичайні дільниці.